Сейчас остановлюсь.
Ну, вот это вдоль получается, да? Вот так она вот, вот оттуда идет, вот здесь, скажем, протяженность двести метров шнурка.
Зараз ми бачимо з вами, як споруда качає, насосна станція на восьмій споруді качає річку Базавлук. Вона перекачується, збрасується, тому що, щоб не затопити там населені пункти. Але зараз Покров без води вже. І тому, якщо сто метрів труби кинути, то цю річку можна не скидати, щоб вона уходила невідомо куди, а можна направити до міста. Місцеві жителі саме так і стверджують. Але ми бачимо те, що бачимо. Тут всюди була вода, а тепер це все оголено. Бачите, аж там була вода, тепер цього нема. Качають річку, скидають воду. Отак. Тут теж все було в воді. І навіть падають ці бережки, бачите? Воно вимивається під напором. Люди приїздять, зупиняються, дивляться на це все. З таким болем, з таким болем. Це з п'ятдесят шостого року така споруда існує. Тут всюди була вода, багато людей відпочивало, тут приїздило, і рибаки, і люди з дітками. Але тепер подивимось, що буде, чим це все закінчиться. Тут всюди була вода, і що ми бачимо зараз? Люди, це просто капець. Я не знаю, такими темпами вже тут, я не знаю, скільки тут метрів? Вже метрів двісті, як не більше, та? Оголилася земля. Боже, неймовірно, дивіться. Всі місця тут огорожені, міновані, не можна тут ходити, там, де посадка. Але ось де була вода, як, як якась пустиня.
Будет новый реактор, новый пляж.
Якась пустиня, просто, як ото, знаєте, якийсь сюр.
Если это песок, то ладно.
Оце тут всюди була вода, люди. Капець, масштаб просто. Я не знаю, наскільки, скільки води лишиться, і невідомо. Невідомо. Але, знаєте, мені нагадує це все якийсь, ну, фільм з майбутнього, знаєте, про майбутнє. Можна знімати як, якусь, начебто, інша планета.
Походу, это песок все.
Може, буде ще краще, хто зна. Що буде, як. Сподіваємось, що Україна розквітне, і все буде Україна, і буде перемога.